Мене зовуть Пророк.
Ви пророк?
Стопроцентний. Якщо вам дуже цікаво, значить, по теплу в квітні повинен произойти всенародний референдум, ну або переворот правительственний. Я людина напрямую від Бога, общаясь можу, абсолютно спосібний відповісти любій людині на землі на любе питання з космічною точністю.
А вже підтвердились ваші пророцтва?
Постійно. Ну, наприклад, мене питали, що буде з Юлькою. Тут, на цьому місці, вже 7 років тому назад я відповів, що братки Януковича ждуть Юльку без коси і без трусов. Це грубо, ну справедливо. Абсолютно. Мені все ізвісно, навіть чим це все закінчиться. Ну, дивлясь на народ, дивлясь на наших правителей, самих долбанутих во всьому мірі, ну то тут і не трудно догадатися.
А ви якось ці пророцтва бачите, чи звідки ви їх дізнаєтеся?
Абсолютно через сни мені многое показано. Значить, після перевороту ні одній людині хуже на землі не буде. Ні одній людині, в тому числі і Віктору Федоровичу. Він родився,
Слава Україні!
може, не його вина, у такій обстановці, ну, маю в виду комуністичні, і в цьому, де людство йшло не з Богом, а де людство йшло по дорозі єврейського врання. Може, це не його вина. Я ходив вокруг його дому і кричав йому: «Вітюля, невже ти до такої степені тупой, що ти не розумієш, що з Богом ти б гораздо довше прожив?» Ну, по-моєму, він почув мої слова. Ну, по той причині, що коли оце на розширеному засіданні він говорив, я дуже внимательно народ слухаю і вірю йому.
А розкажіть, хто наступний президент за вашим пророцтвом?
За моїм пророцтвом, стопроцентна єдинственна людина на землі, єдинственна на землі, другої нема, поки такої ще не родилась. Це Віталій Кличко.